Вітаю! Як в умовах воєнного часу долучити молодь до прийняття розробки управлінських рішень? Як не лежати на дивані, а власними силами змінювати цю країну на краще? І де гартується зараз нове покоління українських управлінців? Про це будемо говорити з Олександром Розановим, головою Молодіжної ради при Черкаській облдержадміністрації і членом Молодіжної ради при Міністерстві економіки України. Пане Олександре, щиро вітаємо вас з призначенням на ці посади. І я знаю, що ви вже на зв'язку.
Так, доброго дня. Дякую за привітання, але очолив молодіжну раду обласну ще влітку, а при Мінекономіки на початку весни, але все ж таки все одно дякую вам за привітання.
Про це да.
І добре, що ви підчеркнули, що саме нові управлінці, бо це саме про управління державою і про зміни в державі.
Давно, що відбулися такі зміни у вашій професійній діяльності, тому що до того ми вас включали в ефіри як еколога, представника громадської організації «Захист малих річок України», і ми за що вам щиро вдячні, тому що надзвичайно мало людей, які зараз можуть коментувати так фахово, як ви, тему екології, але сьогодні у нас тема інша – про молодь, про ту молодь, яка хоче змінювати країну, про ту молодь, яка вчиться розумінню, що таке взагалі розробка програм, концепцій, як писати проекти законів, як працювати з законодавчою базою України. Тому нам надзвичайно цікаво, яким чином ви долучилися до Молодіжної ради і при Черкаській ОДА, і буквально там днями, може тижнями, прочитала на урядовому порталі, що Молодіжна рада при Міністерстві економіки України запрацювала, і є там фотографії, там є Олександр Розанов, ми вас там пізнали.
Так, дійсно, нещодавно і публікації були відповідні. Молодіжна рада при обласній державній адміністрації – це консультативно-дорадчий орган на регіональному рівні, який займається розробкою нормативно-правової документації, яка стосується молоді і обласної політики молодіжної. А молодіжна рада при Міністерстві економіки – це вже молодіжна рада національного рівня, яка займається розробкою законодавства та впровадженням молодіжної політики в профільному міністерстві. Якщо говорити про молодіжну раду при Черкаській ОДА, то це більше розробка обласних цільових програм, дослідження молоді на обласному рівні, а вже молодіжна рада при Міністерстві економіки – це написання законопроектів, кредитних програм національного рівня або ж напрацювання інших пропозицій до законодавства України. Ну і, звісно, проекти національного рівня, форуми та інші заходи.
Яким чином ви долучилися? Ви проходили конкурси або вас рекомендували? Як взагалі потрапити до молодіжної ради? Чи при ОДА, чи тим паче бути делегованим до молодіжної ради при Міністерстві економіки України?
Так, питання долучення і включення до складу молодіжних рад досить цікаве питання, адже взагалі молодіжні ради почали створюватись в таких активних темпах нещодавно, тим паче при міністерствах. Коли створюється молодіжна рада при обласній державній адміністрації, відбувається конкурсний відбір учасників, тобто пишеться мотиваційний лист, є критерії відбору, після чого конкурсна комісія відбирає певну кількість молодих громадян, і вони вже потім між собою на першому засіданні вирішують, хто голова, хто заступник, хто секретар, діляться на комітети, але на обласному рівні це максимально спрощено, туди потрібно делегуватись від громадської організації або закладу освіти, або зібрати необхідну кількість підписів жителів області, щоб делегуватись саме від кількості жителів. А на національному рівні вже трішки інша історія. Пишеться мотиваційний лист, додається резюме, є критерії щодо питань освіти профільної, на якій ви навчаєтесь або отримали. Ну і, звісно, це досвід написання нормативно-правових актів, наявність кваліфікації молодіжного працівника і так далі, і так далі. Тобто все залежить від критеріїв, і якщо говорити про молодіжну раду при Черкаській ОДА, то це 22 молоді людини. Якщо говорити про молодіжну раду при Міністерстві економіки, то це 16 людей. І там як і положення різні, так, в принципі, і функціонал різний. Крім цього, потрібно слідкувати далі, адже зараз, як мені відомо, нещодавно створилась молодіжна рада при Міністерстві інформаційної політики та культури України, створюється при Міністерстві охорони здоров'я, буде анонсовано створення молодіжних рад при інших міністерствах. На День молоді голова Верховної Ради анонсував створення молодіжної ради при Верховній Раді України. Там, наприклад, буде такий цікавий відбір. Потрібно написати законопроект, що стосується молодіжної політики, і відповідно до цього 15 найкращих законопроектів буде відібрано, і їхні автори стануть членами молодіжної ради при Верховній Раді України. А голова молодіжної ради при Верховній Раді України стане радником голови Верховної Ради України на громадських засадах.
Ну, ви знаєте, вже є мотивація для молодих людей почати розробку законопроєктів.
Ваша робота як члена Молодіжної ради при Міністерстві економіки України, вона з чим пов'язана? Який напрямок?
Я обрав для себе два напрямки. Не дивлячись, що я за фахом еколог, і я єдиний в молодіжній раді, який має освіту, не пов'язану з економікою, управлінням або адміністратуванням. Я єдиний еколог і, в принципі, без профільної освіти, але був відібраний саме як молодий підприємець. Я робив удар на те, що я молодий підприємець, як власник ТОВ НВП «ЕКОІНН» та вже співвласник ТОВ «InProgress Group», був обраний до Мінекономіки і обрав для себе два напрямки: це написання законопроекту про молодіжне та соціальне підприємництво та розробка програми пільгового кредитування для молодих підприємців на суму до 500 тисяч гривень під 0%. Тобто це два напрямки, над якими ми зараз працюємо. І зовсім скоро я спільно із колегами оголошу набір робочої групи для написання законопроекту відповідного, адже вже концепт ми розробили. А для того, щоб цей законопроект був досконалий, нам потрібна якісна група, яка його доопрацює і внесе свої корективи. І саме група з молодих підприємців, в тому числі соціального спрямування.
Віце-прем'єрка і міністр економіки Юлія Свириденко була з вами на зустрічі, наскільки я розумію, і її заступники. Як оцінюєте на сьогоднішній день співпрацю міністерства, представників міністерства з молодіжною радою? Зрозуміло, що поки що це все в стадії початковому, ви тільки починаєте, але тим не менше, чи є, ну, там, розуміння відповідальної підготовки молодих управлінців саме через такий засіб, через такий інструмент, як Молодіжна рада при Міністерстві економіки?
На День молоді, яке було 12 серпня 2023 року, пані віце-прем'єрка звернулася до Молодіжної ради при президентові України з проханням допомогти створити молодіжну раду при Мінекономіки. Тобто ініціатором була сама пані міністр. Це перше. А друге, за молодіжною радою, скажімо так, закріплені два її профільних заступника, з якими ми маємо пряму комунікацію, і, в принципі, будь-який держорган, який підпорядковується Мінекономіки, для нас відкритий для комунікації. Тобто в будь-який момент ми можемо звернутися до заступника міністра з проханням: от у нас є така ідея, ми хочемо її реалізувати, але для цього нам потрібно певний департамент Міністерства економіки, щоб вони нам допомогли. Наше прохання за декілька днів закривають. Тобто, скажу, комунікація надзвичайно швидка, якісна і Я ніколи не відчував, що настільки молодь хочуть почути і допомогти.
Чи важко молоді розібратися в українському законодавстві, тому що, ну, якби накопичення, нагромадження за 33 роки різних змін, доповнень до законодавства, до законів, які регулюють ту чи іншу діяльність, ту чи іншу галузь і сферу. Чи важко це молодій людині? Як вам, ну, на вашому особистому прикладі, важко, не важко, розбираюся, там, гризу граніт законодавства?
З особистого досвіду, скажімо, мені не тяжко, адже, в принципі, з нашим законодавством я працюю ще з дня заснування громадської організації своєї в напрямку екології, і трішки часу до того я постійно ознайомлювався з нашим законодавством за різними напрямками, в тому числі економіка, оподаткування і тому подібному. Тому для мене особисто це не було складно. Я швидко ознайомився із законодавством, а за особистим напрямком Молодіжної ради Мінекономіки, да, дійсно, були певні проблеми, поки розібрались з усім, адже там, крім законів, є постанови, і це все переплітається, але ми більш-менш розібралися, зараз розуміємо, з чим ми будемо працювати, з чим рухатись далі. Щодо своїх колег не можу сказати замість них, але мені здалося, їм також було, в принципі, легко відразу опанувати законодавство. Я думаю, з чим це пов'язано? З тим, що і відбір членів до Молодіжної ради при Мінекономіки, один із критеріїв відбору був це досвід написання нормативно-правових актів, що розуміє під собою і законодавство, і розуміння, в принципі, законодавства.
Пане Олександре, ви голова Молодіжної ради при Черкаській облдержадміністрації. Яким чином співпраця йде з представниками в регіоні?
На регіональному рівні навіть набагато простіше, адже ми всі розуміємо, що регіональний і національний рівень – це дві різні речі. На регіональному рівні у нас команда з 22 людей, які представляють різні райони. У нас постійно йде комунікація із заступником голови Черкаської обласної військової адміністрації, який займається молодіжною та гуманітарною політикою, включно із заступниками районних військових адміністрацій за цими напрямками, включно із головою ОВА. Тобто у мене, у заступника голови, у секретаря та голів комітетів є прямий контакт із керівництвом області. І знову нас надзвичайно швидко чують, надзвичайно швидко закривають наші запити. Якщо ми звернулися із певною проблемою, на наступний день вже збирається нарада для її вирішення, нарада із посадовими особами обласного рівня. Тобто і включно із заступником голови Черкаської обласної ради, саме Черкаської обласної ради, не лише обласної держадміністрації, а й ради, який представляє депутатів.
Тобто працюємо за різними напрямками і нам в цьому допомагають.
Пане Олександре, от якраз про напрямки. Ви сказали, що 22 особи, яких ви очолюєте як голова Молодіжної ради, працюють в комітетах. Які основні, ну, по яким комітетам розподілилися представники Молодіжної ради і які на сьогоднішній день на порядку денному найнагальніші питання?
У нас працює 5 комітетів, основні з них це з розробки нормативно-правових актів, по роботі з молоддю, з питань комунікацій, з питань аналітики та аналізу. Тобто кожен комітет займається відповідно до своєї назви тим напрямком, але найважливішим є саме з розробки нормативно-правових актів, адже ми насамперед консультативно-дорадчий орган. І з того, що ми нещодавно які запити почали закривати, перший – це розробка обласної цільової програми з питань молодіжної політики, фінансування саме цього напрямку, адже в Черкаській області немає цільової програми. Ми почали, скажімо, були певні напрацювання, ми її зараз доопрацьовуємо і будемо подавати на сесію обласної ради. Інший напрямок – це нагородження молодих військових, ДСНСників, поліцейських, медиків та інших молодих громадян, які залучені до оборони нашої держави із складу жителів Черкаської області. Тобто ми провели збір інформації та направили запит на обласну державну адміністрацію з проханням нагородити 20 молодих громадян. Тобто і зараз ми почали проведення дослідження щодо соціального та психологічного стану молоді області, який розуміє під собою ряд опитувань, на підставі яких ми проаналізуємо і сформуємо певні висновки, і після чого будемо звертатись до обласної державної адміністрації з проханням вирішити ту чи іншу проблему, провести той чи інший захід.
Олександре, на сам кінець, я так розумію, що плани під час воєнного стану не варто розголошувати, але для нас привідкрити цю завісу, чим буде займатися найближчим часом Молодіжна рада при Мінекономіки, головні напрямки роботи і діяльності, що
Скажімо, декілька головних напрямків є, я можу на них акцентувати. Це проект стажування молоді у великих компаніях, що працюють на території України. Це ряд заходів, пов'язаних із популяризацією молодіжного підприємництва. Ну і включно ми залучені до проєктів Міністерства економіки, це «Власна справа», проєкт грантів для громадян України на відкриття власної справи, і включно проєкт «Зроблено в Україні», Ну і є одна ідея, яка стосується центрів зайнятості, про яку ми говорити точно не можемо, але є масштабний проект, який стосується наших центрів зайнятості, які, нам здається, не так ефективно працюють. Але крім цього, хочу анонсувати те, що на День молоді також 2024 року я спілкувався з колишнім міністром екології і природокористування України, захисту довкілля та природокористування України. І тоді ми домовилися, що буде створена молодіжна рада при Міністерстві захисту довкілля та природокористування України. І наскільки мені відомо, то зараз іде підготовка конкурсної комісії та необхідних документів для початку набору до такої молодіжної ради. Тому я думаю, що коли я закрию два проекти в Міністерстві економіки, я буду все ж таки обирати профільний напрямок по екології.
Пане Олександре, щиро дякуємо вам за відповіді. Все ж таки, під час воєнного стану, взагалі, під час Великої війни українського народу проти російських загарбників, чути про те, що при міністерствах починають роботу молодіжні ради, і вже є, і не лише при міністерствах, а й при органах державної влади в регіонах, і є конкретні напрацювання, це не просто там фасадні якісь вивіски, а дійсно молоді люди працюють, проходять стажування, бачать, як із середини працює державний апарат, це надихає і дає надію на майбутнє. Я щиро вам дякую, що ви змогли з нами поспілкуватися. Олександр Розанов, голова Молодіжної ради при Черкаській облдержадміністрації, член Молодіжної ради при Міністерстві економіки України, був з нами на зв'язку. Говорили про молодіжні участі політику в управлінні державою. Ну і, власне, я з вами була сьогодні в студії Світлана Кушнір. Ви були на каналі «Intervizor». Лайк, підписка, коментар обов'язково. Побачимось.